На що ви готові, щоб мати квартиру з видом на річку?
Ну, скоріше за все, що заробити, бо поки що немає нічого, щоб можна було обміняти на те, щоб отримати квартиру на видом з річку.
А скажіть, будь ласка, от якби ви вибирали для себе квартиру, чи вибирали би ви її заради виду з вікна?
Та, обов'язково. Мені дуже подобається бачити сонце. Західне сонце особливо. Ну, з річкою, очевидно.
Мгм.
Тут, ну, щоб або річку, або гори. Ну, тут, благо, є де розгорнутися в Ужгороді, то річки, і центральна річка у нас є, і, в принципі, вигляди наліво-направо симпатичні, на Боздош досить симпатично. Якщо туди дивитися, то будемо бачити і замок, і собор, і гори. Тут, в принципі, багато симпатичних виглядів в Ужгороді.
Звичайно, що так. Ну, а якщо є можливість з гарним видом.
Мгм.
Мені, наприклад, більш подобається це, щоб була природа, був спокійна тишина, щоб це не була шумна вулиця.
Мгм. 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 А яких би ви не хотіли мати поряд сусідів?
Сусідів, думаю, що конфліктних. Тому що були такі конфліктні, це жах просто. А в принципі, так, то немає таких якихось дуже вимог <chuckles> до сусідів.
Поганих. <laughs> Хочеться мати хороших сусідів, не хочеться мати поганих.
Поганих.
Ну, таких злих, яким вічно все недобре, які постійно придираються до чогось, то там їм шумно, то ще щось, а з дітьми тихо, напевно, не вийде.
Мгм. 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 А скажіть, будь ласка, які би ви хотіли мати сусідів?
Ну, спокійних.
А мене, в принципі, це не бентежить.
Де вдома чи
Да, вдома.
не знаю, мені аби було спокійно, будь ласочка.
Щоб було спокійно. А чи були у вас конфлікти з сусідами? І як вирішували питання, якщо були?
Ну, на попередній, я думаю, були, так, були.
Були, так? Мгм.
Ми просто з'їхали.
Наші сусіди знизу, там завжди вночі гавкає собака, і вона мені не дає спати.
Скільки квадратних метрів вам потрібно для того, щоб комфортно жити?
Багато, більше 100 точно.
Більше 100 квадратів, да?
Да-да-да.
На квартирі.
Так.
Ну, напевно, щоб було комфортно, я думаю, метрів 140.
Клас вообще.
Розігналися, да.
Ні, ну це класне бажання. Мгм. А скажіть, будь ласка, якщо би повернути час назад, ви би купили квартиру, в якій зараз проживаєте? В даному будинку?
Ні. Ні.
Якщо би повернути час назад, ви би вибрали квартиру в цьому ЖК або будинку?
Ні, я думаю, що ні.